Ем, Єв задав нам питання. Є освіта коледж з навчанням п'ять років та інститут з навчанням один рік. Чи можна визнати цей диплом? Після коледжу вступали на п'ятий курс та навчалися один рік. Трошки незрозуміло задане питання.
Тут потрібно дивитися документи, будь ласка.
Так. Ем, так, такий достатньо специфічний випадок, тому приходьте на консультацію, шукайте мейл та відправляйте свої питання, ем, нашим експерткам.
Так.
Ем, Діана, Ольга, дякую вам. Поки чекаємо на наступні питання, я хотіла вас запитати, можливо, ви нам можете поділитися якимось вашим досвідом, ем, з вашого роб-, робочого альтагу, як говорять німецькою, з повсякденної вашої роботи, які складнощі є під час консультації, з якими проблемами стикаються люди частіше всього, або з якими проблемами приходять люди до вас?
Розказуй, Ольга.
<laughs>
Ну, дивіться, найчастіше запитання, навіщо мені додатки до диплому, додатки до атестату? В ваших додатках до атестату вказана дуже важлива інформація, якої немає в самому дипломі. Там є вся інформація, яка потрібна визнаючим організаціям. Якщо цих додатків немає, потрібно відповідно до визнаючої організації якось вирішувати це питання, або запрашувати архівні довідки, або якось по-іншому вирішувати це питання, але це дуже індивідуально. Но зараз я можу вам сказати, що, будь ласка, дивіться, чи є у вас всі документи в наявності: диплом, додаток, атестат шкільний, додаток. Якщо у вас магістр диплому, Діана вже сказала, будь ласка, дуже важлива підсказка, люди до того часу, як не звернеш цього, до цього увагу, багато і не читають цю інформацію. В ваших додатках до дипломах вказана інформація про попередні дипломи. Якщо у вас диплом магістра, то там вказана інформація про отриманий попередній диплом про освіту, на базі якого ви отримали освіту за ступеню магістра. І це дуже важлива підсказка, ви можете дивитися цей номер документу і, відповідно, шукати у себе ці дипломи, на підставі яких ви отримали наступний ступень ваш освіти. Це найпоширеніша проблема, це найпоширеніше питання. Також для жінок найпоширеніше, будь ласка, якщо ви, у вас була зміна фамілії, вам потрібно свідоцтво, шлюб, розлучення або відповідний інший документ. Це також потрібно для того, щоб було зрозуміло визнаючій е, організації, е, чому у вас різні фамілії. Ну, це, мені кажеться, це зрозуміло для всіх питань. А так, дуже індивідуально у всіх. А, а також, будь ласка, дивіться в своїх документах про освіту. Також найчастіші документи, які отримані в дев'яності, початок двотисячних років, немає ознаки, яка форма навчання була. Тоді ви повинні це знайти в своєму додатку або в дипломі. Якщо не вказана форма навчання, повинна брати довідку вашого освітньої установи щодо форми навчання в той період часу, коли ви навчалися. Також, якщо ваш, ваша освітня установа була приватна, також потрібно сертифікат про акредитацію на період, на період вашого навчання. Ці документи в дев'яноста відсотках випадків є на сайтах освітніх організацій. Будь ласка, це дуже важливо. Без цього оцінку документа вашого про вищу освіту ви не зробите. Але е, такі питання е, дуже е, повно ми розповідаємо на наших консультаціях щодо отримання цих документів. Це я вам зараз розповідаю про найпоширеніші проблеми, які у нас бувають. Будь ласка, якщо ви бажаєте більш розгорнуто це знати, будь ласка, приходьте на консультації і дуже подробно ми вам всі нюанси розповімо. Є дуже, очень, дуже-дуже багато нюансів, які у кожної людини окремо виникають.
Так, дякую, Ольга. Діано, а з, з вашого досвіду, які складнощі частіше всього трапляються вам? Чи все-таки це приблизно так, як Ольга це описала?
Та це це Так це і є, да, але це вс все все ж таки дуже індивідуально також. Е, бувають випадки, коли людина сама о оф оформлює заявку, забуває надіслати якийсь документ, через рік рік приходить до нас та каже, що ніяк не може отримати, е, ні оцінку, нічого не може отрим отримати, а розгляд її за заявки по факту ще не почався.
Ні, м, так, так, так.
І таке буває, так, коли людина думає, що цим вона вже подалася.
І тут вона рік чекає на ц на цю оцінку і і нічого немає.
Мгм.
І нічого їй ніхто не повідомлює.
Мгм.
Тому о, дуже-дуже уважно ознайомитися з вимогами, ознайомитися з пам'ятками, які саме документи вам потрібно зібрати, у, у якій кількості. Е, якщо довідки мають строк е, е, дії, то звертайте на це увагу. Е, якщо потрібно, е, якщо пишеться в пам'ятці, що не потрібно переклад документів, то не треба надсилати пере-, перекладені документи, бо, ем, це вимоги саме тої установи, куди ви, е, надсилаєте вашу заявку. І якщо вони це пишуть, значить не потрібно видумувати щось більше, ніж вони запрошують саме, самі.
Ем, тобто ви сказали, що от буває таке, що люди відправляють документи, чогось не вистачає, і вони думають, що заявка вже надіслана і що йде в процес, але насправді нічого не відбувається. А як це в іде- в ідеальному випадку?
Так.
Тобто я відправляю свої документи, і мені має прийти якесь підтвердження, як, як я взнаю, що моя заявка вже оброблюється, що з нею все добре, що всі файли були прикріплені?
Ну, зараз, якщо ми кажемо про е, Zentralstelle ем, für Bildungswesen, це е, установа, яка видає е, саме той, ту оцінку документів про вищу освіту, так, вони перейшли повністю на дигітальний е, режим, так скажемо, і це вони зробили п'ятнадцятого, п'ятнадцятого нуль другого цього року, адже зовсім не так довго. Е, і в них наразі все в твоєму особистому каб-, кабінеті. Усі документи, у-, усе, що ти направляєш до них. І там же ти можеш, е, подивитися, на якій стадії на-, м, знаходиться розгляд твоєї заявки. І якщо вона розглядається, то вона розглядається. Якщо вона, е, десь підзависла, то ви, ти також можеш це к-, якось про-, промоніторити. І це дійсно класно. <laughs>
Дякую, Діана. Ем, продублюємо ще, ми про це вже з вами проговорили, але ем, я бачу, що в чаті ще задають питання. Ем, Айлін питає, чи правильно я розумію, що індивідуальну консультацію можна отримати, зв'язавшись по електронній пошті?
Так, а, але, е, в нас зараз практикуються групові консультації, е, за допомогою програми Zoom, но і індивідуальні також є. Тобто ви з нами зв'язуєтесь як вам завгодно, м, по телефону чи, е, з електронної пошти, і ми намагаємося знайти для вас термін.
Не, не можу сказати, коли це буде, але точно не на цьому тижні і не наступно, не на наступному, бо правді, справді дуже багато, багата кількість запитів на, на даний момент. Але ми допоможемо. Це дійсно так.
Це чудово, дякую.
Маленьке уточнення: персональні кон- консультації лише для землі Берлін.
Мгм.
Да.
Для всіх остальних, на жаль, це Zoom, а, а- але ви можете отримати персональні консультації в відповідних установах безкоштовно. Я звертаю вашу увагу, консультації будь-які безкоштовні. Е, Ви звертайтесь, будь ласка, до сайту Anerkennung in Deutschland. Якщо ви не в Берліні, шукайте відповідну організацію та отримайте консультацію.
М, Ольга, питання персональна консультація, це ви, ви маєте на увазі, що я можу прийти до вас і зі своїми документами на руках і поговорити з вами особисто?
Так, бувають такі випадки, коли людина послухала загальну інформацію по Zoom, і в нормальному режимі цього достатньо. Але буває таке, що людина має е, складні документи, складне питання, багато документів, взаємозв'язані документи. От як тут е, писали, е, коледж, е, взагалі два інститута, багато-багато питань, як це оформити правильно. І тоді, якщо це дуже складне питання, що людина вирішити не може, та людина знаходиться в Берліні, е, можлива консультація у нас в бюро індивідуальна, безкоштовна, нагадую. Е, Але, будь ласка, шляхом листування на нашу електронну адресу.
Так, це для Берліну. А якщо ви знаходитеся в іншій землі Німеччині, моя колега Міла відправила вам в чат безкоштовні консультації по всій Німеччині на сайті Anerkennung in Deutschland.
Так.
Вони є, я так розумію, в усіх великих містах і, напевно, в невеликих містах також, і в багатьох випадках мо- можуть пройти онлайн, правильно?
Так, в кожної землі є така можливість отримати безкоштовну консультацію. Будь ласка, дивіться на сайті.
Так, безкоштовно, це важливий момент, бо я бачу, в нас в чаті вже питали, скільки коштує консультація. Консультація безкоштовна. На сайті Anerkennung in Deutschland консультації проходять безкоштовно, платите, платять люди з моменту, коли вони вже починають процедуру визнання, тобто за диплом.
Так, якщо вони вирішують, що ця процедура їм потрібна.
Якщо воно вирішують. Мгм. Тобто консультація також не зобов'язує людину почати процедуру визнання, це скоріше просто як отримати інформацію та проконсультуватися з експертом.
Так, і маленьке зауваження.
Сплачувати потрібно відповідної визнаючій організації, бо в нас був випадок, коли після консультації чоловік зайшов в бюро і каже: "А гроші кому надати?"
<chuckles>
Гроші, будь ласка, відповідної організації, де ви робите визнання вашого диплому або оцінки.
А організацію для визнання буде може бути вона вами відрекомендована, чи її теж треба самостійно потім шукати? Як відбувається оцей вибір саме організації для визнання, не консультаційної, а а пізніше?
Так, в рамках нашої консультації ми е, определяємо ту саму установу, яка, я- яка буде проводити ем, процедуру визнання з вашої, з вашої професійної кваліфікації.
Тобто там там є рі- є рі- є різні, так? Це не Мгм.
Так, і н- це залежить від того, де ви п- будете працювати, як правило, та де ви проживаєте. Все.
І все.
<chuckles> Да.
Мгм. Тобто працюють вони, в принципі, всі однаково, залежить від роботи та від місця проживання.
Е, так, але, ну, можна припустити, що людина, яка е, розподілена по землі Берлін, е, планує працювати десь під Мюнхеном. Zum Beispiel.
М.
<chuckles> То, то в неї визнаюча установа буде зовсім інша.
А консультація може бути в вас, правильно?
Та ми можемо проконсультувати його тут, але е, сам по с- по собі процес, він може декілька відрізнятися, і порядок подачі документів може відрізнятися від землі к зе- до землі. Це потрібно дивитись саме на сайті тої визнаючої орга- установи, яка займається саме вашим процесом, саме в вашій землі. Це дуже важливо.
Тобто взагалі краще, якщо я проживаю в Берліні, а хочу працювати в Мюнхені, мені, напевно, вартує піти все-таки на консультацію вже в організацію, яка займається Баварією та Мюнхеном, а не Берліном.
Так, а- або проговорити, как, как мінімум, як мінімум проговорити цей факт, так, щоб ми мали змогу порівняти е, список, перелік документів м, землі м, Баварія та, та, та Берлін.
Мгм. Хоча б сказати. Мгм. Бо можуть бути різниці. Мгм. Е, дякую. Ось Тетяна нас запитала: заочна форма навчання, чи можна визначити університет, атестат диплому, якщо я вчилася на заочці?
Так, це можливо. Єдина форма навчання, е, яку неможливо е, тут визнати, це екстернат, бо фізично в Німеччині немає форми навчання, за якою людина зовсім не відвідує навчальний заклад. А так, заочна форма навчання тут є, і вона визнається. Можна. <chuckles>
Дякую, Ольга.